Контроль на ввезення та вивезення вантажу з України та до неї тепер під іще пильнішим оком митниці. На пункті пропуску Краківець-Корчова уже невдовзі запрацює мобільний вантажний рентгенівський сканер «Рапіскан». Сучасне обладнання вартістю близько 2,5 мільйони євро українським митникам передали в межах програми технічної підтримки Європейського Союзу, спрямованої на підтримку України в умовах повномасштабної війни.
Це друга система, яку ми отримали. Перша була отримана нами в рамках цього проєкту в минулому році в Чопі. Є також система, яка буде встановлена в рамках цього проєкту в пункті пропуску Ягодин. Всього буде три системи, які нам передала в рамках євроделегації. І ще є три системи, які передали інший проєкт під назвою USAID.
Митники певні, нова техніка допоможе ефективніше протидіяти контрабанді та пришвидшить процес митного контролю. Тож одразу після офіційної передачі пробують нову систему у роботі.
По декларації фактично водій перевозить заявлено в нього пілети, паливні гранули в мішках. Ми просканували і бачимо автомобіль, що дійсно вмістиме відповідає дійсності, тобто посторонніх вкладень немає.
Тут і перші враження від рентгенівського сканера.
Також він оснащений штучним інтелектом по виявленню зброї. Тобто він дає оператору підказки, де можна виявити, або якісь схованки, що комп'ютер, штучний інтелект може запідозрити, звернути увагу. А так, в принципі, те ж саме, що стаціонарний, цей мобільний.
Цей сканер дозволяє чітко визначити, скажімо так, вкладення, інші предмети і товари, які не декларуються, скажімо, перевізниками.
До слова, на пункті пропуску Краківець це уже другий сканер. Перший стаціонарний уже тривалий час допомагає та пришвидшує митний контроль. І хоча обидві системи схожі у використанні, митники зазначають відчутну різницю.
При накладанні фільтрів ми можемо подивитися, бачити так само штучний інтелект. Тобто GAN, він піддає різні підказки, і там, але це є ремні.
Планово новий мобільний рентгенівський сканер уже невдовзі запрацює на пункті пропуску Краківець-Корчова у напрямку виїзду з України. Однак його перевага й у тому, що він з легкістю може допомагати у роботі митниці як у напрямку експорту, так й імпорту, адже система мобільна.
По декларації.
Вартість системи, яка стаціонарна, вона більше. Мобільна дозволяє використовувати систему в рамках пункту пропуска, а також може бути переміщення за узгодженнями з відповідними інституціями в Україні на інші території, на інші ділянки областей в пункти пропуска. Ми таке зараз отримуємо дозвола по цим системам, і ми розглядаємо можливість також після отримання систем в рамках кредита переміщення одної з цих систем на інші пункти пропуска.
Висока точність обладнання дозволяє зменшити потребу у фізичному огляді під час митного контролю. Натомість швидко та ефективно допомагатиме митникам перевіряти вантаж на наявність заборонених предметів, зокрема і зброї.
В межах Львівської області це перша система, вона і буде Рапіскан одна в цій системі, інша буде стояти на пункті пропуску 1, це Волинська область. Також в рамках польського кредиту ми очікуємо отримання до кінця цього року чотирьох інших систем виробництва англійської компанії, але постачальник буде компанія польська. Вийшла з експлуатації, є системи старі, які використовувала.
Амбітна мета, кажуть у Держмитслужбі, забезпечити скануючими системами усі пункти пропуску. Для цього планують залучати кошти донорів. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Служба безпеки України затримала агента російської спецслужби, який готував нові удари РФ по Львівській області.
За матеріалами справи, головним завданням агента був пошук військових авіабаз на території західного регіону. Щоб виявити координати летовищ, зрадник об'їжджав місцевість та намагався знайти аеродроми, які, на його думку, могла використовувати армійська авіація. Під час розвідувальних вилазок агент фотографував об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав відповідні геолокації на Google-картах. Далі фігурант узагальнював зібрані дані та готував звіти для куратора з ФСБ. Проте кіберфахівці викрили зрадника, задокументували його злочинну діяльність та затримали його за місцем проживання. Також Служба безпеки України провела заходи для убезпечення локацій сил оборони. За результатами обшуку в квартирі затриманого вилучено телефон із доказами роботи на ФСБ. Також слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник вже перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Майже 1500 учасників, близько сотні спікерів та 70 компаній, які представили свої стенди. Цьогоріч форум Асоціації ритейлерів України РАУ Експо 2025 побив усі свої рекорди. Це унікальна платформа, яка протягом 2 днів у Києві збирає представників роздрібної торгівлі та девелоперів комерційної нерухомості задля того, аби знайти найоптимальніші та взаємовигідні рішення для бізнесу.
Цього року бачимо посилений попит до виставки, велика кількість людей. Людям потрібна ця точка опори, прийти в один день, зустрітися зі своїми колегами по ринку, звірити годинники, зрозуміти, де ми знаходимося, які вектори задає бізнес, задає час. Насправді дуже багато компаній масштабуються, попри все, допомагають Збройним силам, надихаються їх здобутками і розуміють, що тут ми не можемо опускати руки.
Відвідувачі дійсно в захваті від цьогорічного форуму. В залах гуде, немов у вулику. Бізнесмени, благодійники та маркетологи швидко знаходять спільну мову та домовляються про нові проєкти.
Один з найпотужніших для тих, хто працює в рітейлі і, зокрема, в суміжних галузях. Я, наприклад, тільки прийшов, вже зустрів одних знайомих, других знайомих, вже домовилися за дзвінок, за зустріч тільки от при вході за першу годину.
Багато бізнесів, представлених тут, це вже є наші добрі друзі, з якими ми маємо спільні ініціативи. Тож ця подія – це як додатковий спосіб розвіртуалитися та поспілкуватися, послухати про проблеми, про нові рішення, які є у бізнесу, спосіб комунікації з клієнтами. Це максимально цінний результат, цінний досвід.
На такому злеті популярності Асоціація ритейлерів України цьогоріч обирає своїм партнером потужного гравця у галузі будівництва – компанію LEV Development. І на цей захід вона приїхала не з порожніми руками, а з унікальним проєктом «The Win», який буквально змінює саму концепцію комерційної нерухомості.
Ми вже не перший раз знаходимося на такому заході, але сьогодні ми є ще й партнерами РАУ Експо, тому що ми, як будівельна девелоперська компанія, виходимо за рамки просто житлового чи інвестиційного будівництва. Сьогодні ми розповідали про наш новий проект, і саме ми відкрили новий погляд на те, чим сьогодні є торгово-розважальний центр. На прикладі нашого багатофункціонального комплексу «The Win» ми розповідали про наш торгово-розважальний центр «Вінмол», який поєднує у собі цікаву локацію, цікаву концепцію.
Це великий гравець, девелопер, який зараз є потенційно дуже класні, будує класні об'єкти торгівельної нерухомості. А ретейлери, зокрема, як міжнародні компанії, так і українські, шукають ці площі якісні, сучасні, вже адаптовані під реалії часу, з інклюзивністю.
Що це за проект «The Win» і чому він викликає таке величезне зацікавлення в учасників РАУ Експо 2025? Тому що це поєднання трьох китів зручності та вигоди для бізнесу і клієнтів. Це не лише супермаркет, готель та розваги, це 11 тисяч квадратних метрів логічного та інклюзивного простору, який буде розташований у Винниках на трасі національного значення.
Компанія LEV Development на РАУ Експо 2025. І тут ми презентуємо наш новий проєкт «Вінмол». Це буде торговий центр, який розташований на виїзді зі Львова у Винниках, поруч з головною магістраллю H02. Це насправді буде торговий центр площею 11 тисяч квадратних метрів, який ми сьогодні презентуємо. Інклюзивний, з класною інфраструктурою, неймовірною архітектурою, медіафасадом.
Сьогодні, попри війну та виклики, український бізнес функціонує. І можливим це стало завдяки людям, які фонтанують новими ідеями, вкладають гроші у розвиток економіки та роблять усе можливе, аби наблизити нашу перемогу. Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів. Рятуйте, людина коїть з собою лихо. Дзвінок від перехожої одразу ж зійняв на ноги патрульних напарників. Служиві чимдуж кинулися на допомогу і немарно. На лавці сидів пригнічений чоловік із серйозними ранами на зап'ястках. Для чого він це зробив, бідолашний не сказав, але вдячно дав правоохоронцям забинтувати руки та чемно погодився поїхати до лікарні з медиками.
Як вас звати? Що ти зробив? Нащо ти таке зробив собі? Ноги. Покажи ту руку.